Друзі, всім привіт! Ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні закінчив, зараз на даний момент закінчив свій робочий день на доставці. Е- і що я вам хочу показати? Не, не які там заробітки, не що, ні, нічого, ніч, коротше, дивіться самі. Зараз я вам просто продемонструю, як Uber насипає замовлення. Тільки що просто вже вийшов з нього, бо мені надоїло, як він пищить. Але просто хочу вам для інтересу показати, що все-таки робота на Uber є. Потрібно просто перебирати цими замовленнями, вибирати, які кращі, знаходитись в потрібному районі і, напевно, вибирати правильну пору доби, бо зараз дванадцята ночі, субота, замовлень просто тьма. А ну давайте подивимось. Виключу я ліхтарик, хоп. В Uber натискаємо «Їхати». Дивіться, і ось ми в Uber на маршруті. Можливо, зроблю екран трішки не таким світлим. Дивіться. десять доларів чотирнадцять кілометрів. Мені це замовлення відносно так підходить, бо воно їде прямо недалеко до мого дому. Але не хочу їхати. чотирнадцять кілометрів багато, просто вам покажу. Відміняємо. О, така яскравість, напевно, буде добре для камери показуватись. І так, друзі, скільки? Одну хвилинку ми почекали, замовлення прийшло. Хвилинка не пройшла, друге замовлення. одинадцять кілометрів, двадцять один кілометр, одинадцять доларів. Погано. Зараз я це відео вже знімаю дві хвилини майже. Хвилину я просто балакав, ми не приймали замовлення. Тому, ну добре, неважливо. Просто от знімлю, наприклад, п'ять хвилин відео, подивимось, скільки приходило за п'ять хвилин замовлень. Просто заради інтересу, як Uber насипає замовленнями. Мені особисто сподобалось. Дивіться. шістнадцять доларів, чотирнадцять кілометрів. Не найкраще. Дивіться, зразу друге. чотирнадцять кілометрів, шістнадцять доларів. А може це то я відмінив, я не знаю. Третє, друзі, дивіться, сім кілометрів, три долари. Я вже не пам'ятаю, яке це. Це вже може п'яте замовлення. Ну просто Uber їх ними просто засипає. Засипає цими замовленнями. Я боюсь на екрані тиснути щось не то, що треба, бо, бо одразу можу його прийняти. Я не хочу їхати. Не знаю, може шосте вже замовлення. А зараз тільки дві хвилини відео, два п'ятдесят, а це вже шосте чи сьоме замовлення. Дивіться, восьме. вісім кілометрів, шість доларів. Зараз ви приблизно будете розуміти для себе статистику, як Uber М-м, які замовлення? Щоб, щоб, щоб ви собі розуміли просто. дев'ятнадцять кілометрів, чотирнадцять доларів. Якщо взяти автомобіль, можливо, гібрид, де витрата палива буде невелика, то вночі на даний момент, коли дороги пусті, можна працювати і можна заробляти. чотирнадцять доларів сімнадцять кілометрів. Ну, все рівно погано. Недавно мені прийшло, я дуже здивувався, бо зазвичай приходило таке гівно, як зараз. А недавно, десь, не знаю, двадцять хвилин тому, одинадцять кілометрів сім, фігня. Десь прийшло мені двадцять хвилин тому замовлення чотирнадцять кілометрів. Е- ні, чотирнадцять доларів чотири кілометри. Для Uber це, це просто. Я такого не очікував від Uber. Я такого, що можна сказати, на Uber не бачив. Дивіться. сім з половиною, вісім доларів. Я вже не знаю, це вже десяте чи яке я відмінив. Четверта хвилина, дивіться просто, що з замовленнями робиться. В Польщі працював на Глово і чотирнадцять кілометрів сімнадцять доларів. В Польщі працював на Глово, то можна було чекати, ну, хвилинку, дві, ну, три. Ну, бувало, що й по півгодини замовлення не приходило. Як приходить, ти радієш, руки трусяться, приймаєш. Тут, дивіться, цієї, цієї дичини немає, бо, бо вони просто насипають, насипають ці замовлення, я не знаю. Чотири хвилини відео, цих замовлень вже скільки я відмінив? дванадцять, можливо, штук. Можливо, на відео порахую, коли буду монтувати. Дивіться. тринадцять доларів, навіть не подивився, скільки кілометрів. Зараз виберу, щоб їхати до мене десь додому. Я живу недалеко біля Кінгсвей вулиці. Можливо, зараз щось зловимо і поїду додому ще й не в холосту. А додому мені їхати приблизно звідси, мені здається, кілометрів сім. І, можливо, зараз цих сім кілометрів ще проїду і зроблю якесь замовлення. А можливо, ні. п'ятнадцять кілометрів, тринадцять доларів, ще й три доставки зробити. Це фігня повна. Це Uber шукає просто переляканих людей, які випадково клацнуть, не зможуть відмінити <laughs> і поїдуть. У мене так було сьогодні. О, це вже краще. Це вже краще. В своєму районі приймаю замовлення, але їду в Нью-Вестмінстер не дуже хочеться, тому Uber вибачай. За шість доларів одинадцять кілометрів їхати, ну таке собі задоволення. Але щоб ви розуміли, наскільки класно він їх дає, є з чого вибрати. Не завжди так, але на даний момент ну просто насипає. В принципі, протягом дня теж непогано. Ну от зараз дванадцята вечора, і він просто цей Uber розриває. Подивіться, він просто розриває. Розриває телефон.
Ну і тільки вам хотів зазняти ці замовлення, і він почав насипати якусь фігню. Ну таке вже, знаєте, там оце п'ятнадцять доларів, там чотирнадцять кілометрів чи навпаки. Доброго дня, друзі! Підрозділ мого товариша по службі збирає кошти на дрон. Хто дивиться відео про Канаду, можливо, знає канадського Марка. Е, свого такого YouTube-товариша я попросив теж про допомогу. Надіємось, нам швидко вдасться закрити цей збір на монобанці, тому всіх бажаючих е, прошу підтримати таке оголошення і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. До зустрічі, друзі! А то прям були такі цукерочки випадали: шість кілометрів дванадцять доларів, чотири кілометри чотирнадцять доларів, десять кілометрів сімнадцять доларів, ну десь таке щось приблизно. Я був дуже здивований. А зараз перед вами вже видалив скільки я. От, вісімнадцять кілометрів, вісім доларів, подвійна доставка. Ну це просто, це дуже неадекватно. Дуже-дуже підставляє Uber. Ну як, ну бляха. В мене, уявіть собі, навіть було чотири кілометри. О, це фігня. У мене навіть було чотири долари за вісімнадцять кілометрів. На що Uber розраховує, коли він просто закидає такі замовлення? Реально на те, що ти випадково просто класнеш і поїдеш, напевно. Фігня теж. двадцять чотири кілометри, вісімнадцять доларів. Але реально, якби автомобіль був гібрид, напевно, то уявіть собі, можна якусь копійчину може заробити, трішки більше покатався, але витрата палива маленька. І брати якісь отакі п'ятнадцять-двадцять доларів замовлення шукати, ну тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, їздити трішки більше кілометрів, але ти зразу знаєш, що ти зробив його, і ти вже маєш, от так як зараз, шістнадцять кілометрів. Ой, шістнадцять доларів, вісімнадцять кілометрів. Але не дуже воно хороше було, бо там три було точки, три пункти. В трьох пунктах взяти, по ідеї, треба було е, товар. Як товар? Ну, їжу. То таке собі. Представте, друзі, сім хвилин відео, а Uber просто засипає. Я вже не знаю, скільки я їх штук відмінив. Ну це просто. Можливо, порахую. Оце непогано, дивіться, шість кілометрів за десять п'ятдесят. Робити двадцять хвилин. Мені здається, може, ну да, може й двадцять, а може й навіть менше, бо зараз всі дороги повністю пусті. Ніч на дворі, ніхто не їздить, світлофори зеленим собі моргають і нема проблем зараз. А в цей торгов... як це торговий, цей комплекс житловий, краса така, отакі мерседесики заїжджають. Якісь цешки супермодні були. І Якісь супермодні цешки, а це що, джі ел чи ем ел якась поїхала, не розбираюсь. Напевно, джі ел, бо не дуже мені подобається. Дивіться, чотирнадцять кілометрів п'ятнадцять доларів. Ой, це, до речі, добре замовлення було, бо один, один тільки, коротше, один пункт відбору цього замовлення і один клієнт. Не було там в два заїжджати місця. Це прям було класно. чотирнадцять кілометрів одинадцять доларів. Це було фігове замовлення. А то попереднє п'ятнадцять кілометрів чотирнадцять, <clears throat> чотирнадцять доларів. Нормально зробив собі той. Можна щось там. Щось там. Але класно, що є з чого вибрати. Подивіться. Все рівно можна щось собі підібрати. Маршрут, який подобається. Або подивитися по ціні, або скільки, скільки цих клієнтів. Друзі, на GoPro сіла батарейка. Одна з двох, а ця, що якою я зараз знімаю, чотири відсотки. Тобто вона зараз теж десь в секунді розрядиться. Я вам показав на відео, як конкретно там за неповних десять хвилин насипає просто тьму замовлень, вибрати є з чого, працювати є. вісім, сімнадцять кілометрів за вісім, ну ні, це смішно, це, це Uber просто на лоха. Але, друзі, щоб ви розуміли, робота є, перебрати щось можна для роботяжок і для ро-, автомобіля, який, е, паливо, їсть небагато палива, в принципі, працювати можна. Ви свідки, як Uber насипає замовлення. Зараз останнє ще дивимось і я вимикаю три відсотки батареї. Uber, давай не підведи. І будемо закінчувати це відео. Ну, закінчили ми не на, на поганому. Результат чотирнадцять кілометрів сім, сім доларів. Але це таке. Друзі, робити можна, щось знайти можна, за день якихось дві сотні заробити можна, тому кому цікаво, посилання реферальне залишу в описі під відео. І до зустрічі на маршруті! Bye-bye!